Що робиться? Можливо, відпускати під шапку. Ні, ну мене воно дратує. Сама себе я не можу стригти. Можна, звичайно, отак машинку жуть і підстригти, але ні, <laughs> зараз зателефоную Маші. Угу. Так. Машуня, Машуня. Це сьогодні друге, вона сьогодні працює, але там, мабуть, немає місця. Ну, мабуть, на четверте. Четверте на десять часов, бо Маша каже, я відпочиваю, я не працюю. Я кажу, ну правильно, Машуня. Так що четверте поїду, підстрижуся. Не хочу. Мені оці патлі, вони мені діють, як кажуть, на нерви, просто на нерви. Наша собака гавкає. Сижу за комп'ютером, чую, гавкає. Ти чув? Що случилось? Що за гавкання? Та чула ж. Та ти що, панти, панти, собаки, друзі, друзі, так, так. Розборки. Ти бачив? Гавка, ось так. О, ти диви, ділова яка. М. Тішка щось там відзивається. Без оду неділя вже, бачить, своє, свій голос тут подає. Саня вже в підвалі, а де ж вона? А вона, бачите, собаки. <laughs> Собачі друзі більше, ніж ми. Диви, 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 диви. Ну і що, засохло те вже, Сашок? Ага, так ти он далеко вже підмазав там його. Ти аж доверху, да, Сань?
Да.
Ну, ото буде. Буде толок. Той раз виліз, спини не чує в два дня. Там вже знайшла собі. Та ти що, ти глянь на оцю рожу, ти подиви на оцю діловую рожу. Куда тебе? Ти що, собака-убійця? Просто собака-убійця. Гуляй, не треба туди до Сашки, бо ще в яму гепнешся. Та хоча вона така вздуха, що. Гуляй, гуляй, не треба туди йти. Гуляй, бо скоро в хату підемо. Іди гуляй, іди, біг, бігай ще. Сонечко поки гуляй, давай, гуляй. Мала дитина дома. Ні, вона двері сама. Так, а треба ж трошки ножки витерти, чи як? Ні, Саша в підвалі. Саша нема тут. Чуєш? Ах, ти дожди, хоч подержусь, бо мене затягнеш.
Бігай. Красиво, ну покажу себе. І е, зразу ж раз в Google, Google, що, де, куди. Ну нема ніяких новин. А ви, спасибо, мені пишете, кажете, там Миколаїв утюжать, те утюжать. Ну, сьогодні утюжили просто всю Україну. Всю Україну утюжили. Там взрывы, там взрывы, в нас взрывы. Коротше, кругом взрывы. Ой, господи Боже мой, господи, зроби так, щоб розум вообще втратили і ходили отак по світу, по своїй території, як оті бешені просто. Хочеться того, чесно. А що у нас тут? Давайте подивимося. У нас тут наші ці підсніжнички. Ой, подивіться, вони вже хочуть викидати головочки. Ой-ой-ой. Ви бачите, що робиться? Мої ви манюні. Вони хочуть уже викидати цвіт. А що це в нас за кущ тут такий? Я не нічого то глянь. Щось таке. од- А що у нас? Що у нас тут росло? Я вже не пам'ятаю. І там ось оці вилазять. Як вони називаються? Крокуси, да? Да, по-моєму, крокуси. То, мабуть, отакий кущ, та він замерз. Ось, диви, який, ти диви, які вони тут, трошки їх треба звільнити. Їх ти мої мені. Ні, вони самі пробивають, диви. Де вони є, вони пробивають дорогу собі. О-хо-хо-хо, скоро-скоро зацвіте. Отак.